Ви на каналі ТVi, це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Оксана Макаренко. Ми будемо говорити з, ну, я би сказала, лідером організації, яка називається «Батьківський контроль». І привід у нас, мені здається, приємний, того що цього тижня Національна академія педагогічних наук ініціювала цікавий захід. Мова піде про якість українських підручників. Отже, пані Оксана, я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня, Юлія. Дійсно, це вперше нас запросили на цю конференцію. Раніше півтора року ми говорили тим, хто ці підручники видає, про те, що там шалена кількість помилок. І єдина відповідь, яку ми чули, що помилок там немає, і що насправді взагалі не зрозуміло, хто ми, чого ми звертаємось до них з цим питанням. І раз ми не фахівці у підручникотворенні, то не наша ця справа підручники ані читати, ані писати.
Угу. А ви виступили з ініціативою об'єднати, ми вже казали про ваш рух в нашому ефірі, об'єднати небайдужих батьків, які могли би контролювати, що відбувається з загальною освітою тут в Україні.
Так, наш рух створився, об'єднався саме навколо підручникотворення, і це, як кажуть, не від хорошого життя, тому що підручники – це перше, що наші діти приносять зі школи. І ми, коли наші діти пішли в перший клас, отримали на руки оці гарні математику, буквар, українську мову. І ми побачили, що там, по-перше, шалена кількість помилок. Там, принаймні, в математики оці для другого класу на 148 сторінках було 152 помилки. Там 12 поділити на 6 було 12. Воно таке є, міститься, нікуди не поділося. Там була якась додаткова вкладинка надрукована міністерством, але вона вже загубилася.
Угу. З вказанням помилок. А виходить, якщо ця ініціатива з боку Національної академії педагогічних наук пролунала як виклик до громадськості, це означає, що високі академіки, які все своє життя створюють підручники для школярів, готові до діалогу?
Ви знаєте, хочу зазначити, що цього року дійсно, як то кажуть російською, льод тронувся.
Так.
Принаймні, міністерство, в нас був круглий стіл, де ми мали змогу поспілкуватися з авторами підручників, з видавцями і отримали запрошення від Національної академії педагогічних наук. Вони дійсно почали збирати думки, а що ж про це думають споживачі, не тільки академіки, бо це такий завжди був закритий клуб, куди можна було потрапити, тільки отримавши якусь
Наукову ступінь, так.
звання, да, професора, академіка. І крім того, що це закритий клуб по змісту, він так само був закритий і для тих видавництв, які не мали певних стосунків з паном Удодом, який очолював <laughs> да, свого часу.
Так. Свого часу, так.
Ну, я вам хочу зазначити, що коли я прийшла на цю конференцію, отримала на неї запрошення, він стояв у списку виступаючих на доповідь.
Виступив?
Так. І я зазначила, що це, ну, нас дуже обурює, тому що я вважаю, що ці підручники, які були надруковані, вони шкідливі, хтось би мав за це понести відповідальність. І коли мені пан Полянський, це заступник міністра освіти, особисто говорив, що Удода вже відсторонено, побачити його прізвище у переліку виступаючих було дуже дивно. Ну нічого, в нас ми отримали зараз звіт від Рахункової палати, де вони досліджували процес сучасного підручникотворення, виявили, що майже 27 мільйонів гривень були кудись витрачені, да, не за невідомо куди.
Угу. Витрачені просто. Ні, невідомо куди.
Ну,
Є велика кількість експертів, які схиляються думки, що насправді всі ці мільйони можна було витратити на переклади. Чи правда? Переклади відомих всесвітньо визнаних підручників.
це таке дискусійне питання, чи варто просто брати взірці на Заході, їх суто перекладати, чи варто свої підручники створювати. Все ж таки я за те, щоб створювати свої підручники, але все ж таки це мають бути сучасні підручники, бо назва конференції «Сучасний підручник» зовсім не відповідає тому, що ми бачимо і тримаємо в руках, тому що вони не сучасні ані по формі, ані по змісту.
Угу. Проблеми сучасного підручника. Що ви побачили?
Сучасні підручники у світі, вони ось такі для дітей, особливо для молодшої школи, вони глянцеві, вони містять багато яскравих картинок, мало текстів, цікаві завдання з відкритими питаннями, де можна знайти не одну відповідь, а декілька.
Угу. Угу. Угу.
І це все розвиває в дитині творче креативне мислення. А всі наші підручники, вони надруковані на такому досить сірому папері, тому що є за законом таке положення, що треба друкувати виключно на папері українського виробництва.
Санітарний стандарт? Якого року це положення?
Я вам зараз не скажу, бо, як я зазначала і професорам, я не є фахівцем в цій справі, у мене є своя робота, і наша організація, вона є громадською діяльністю. Ми цим займаємося саме тому і вимушені розбиратися з цими санпінами, що заважає, щоб сучасний підручник був
Сучасним, власне, так.
сучасним і цікавим.
А як цю...
Бо, розумієте, в чому справа? Ми можемо, як батьки, ну, нагодувати свою дитину, гарно її розвивати, гарно її виховувати, але ми все одно мусимо віддати її в цю систему освіти, бо немає альтернативної. Є одна державна, і державний стандарт один для всіх, і державні підручники, вони однакові, нема вибору. І минулого року взагалі не було, бо вони оновили цей державний стандарт, його досить ускладнили, надрукували нові підручники. Тоді саме через це виник цей інцидент, тому що вони були не вичитані, не підготовлені, ускладнені і містили шалену кількість помилок. І не можна було поміняти. Ми ходили і до вчителів, і до директорів, і до міністерства, і ніхто не міг нічого зробити. І тільки цього року, ну, треба віддати належне новому керівництву, міністерству і Лілії Михайлівні Гриневич, керівнику Комітету Верховної Ради з питань освіти, дозволили користуватися іншими тими підручниками, які тоді минулого року, ще за часів Табачника, не отримали гриф.
Угу.
Це от принаймні у нас в школі ми поміняли оцього Рівкінда Оляницького, горизвісного, на такий підручник математики Скворцова-Онопрієнка. Вона більш приємна, ну, як і в
Ну, вона більш прогресивна.
прогресивна. Так, тут теж не так багато яскравих картинок, малюнків, але принаймні вона легша. Ви розумієте, зараз проблема, крім того, що вони не сучасні, вони ще й дуже важкі. В першому класі дитина носить у портфелі майже 8 кілограм важить портфель. Вони до 5 класу вже майже всі зі сколіозом. Ви розумієте, ці підручники, особливо для маленьких дітей,
Це для порівняння, це така важка в картонному, картонна книжка, і, власне, це схоже на журнал радше, та, аніж на книжку.
так, вони поділені на дві частини.
Угу.
Дитина може носити в школу в перше півріччя одну книжку.
В перше півріччя одну книжку.
Так було і, до речі, в нашій школі були хрестоматії поділені на частини, а зараз, чим старша дитина стає, в 7 класі вони вже носять 14 кілограмів портфель.
Угу. Угу. Як академіки сприйняли взагалі вашу появу на цій конференції, вашу участь, вашу активну позицію? Чи, власне, обурення було з їхнього боку, чи вони досить лояльно ставилися до зауважень, які лунали з вашого боку?
Ви знаєте, по-різному. З одного боку, цей діалог став вже можливим. І Це взагалі нонсенс, що вони самі запросили і вони вислухали, вони всі, в принципі, розумні, інтелігентні люди.
Угу.
І перед тим виступала Лілія Михайлівна, виступав Кремень, вони сказали майже всі ті тези, які я готувала і про підручники, і про те, що вони мають бути про майбутнє, а не про минуле розповідати дітям, і про те, що там мають бути і сучасні професії, люди різних національностей, не тільки українці, як це зараз.
Угу.
І що там має бути все ж таки картина сучасного світу дитині розказана, і про междисциплінарну відповідність, про все, про все. І коли я вийшла, я зрозуміла, що мені просто треба відверто їм пояснити, в чому складність, чому я прийшла до них від імені батьків. Тому що саме вони це творять. І вони, академіки, люди з науковим мисленням, таких серед дітей потенційно 5% здатних до академічного навчання, такого способу, який зараз викладається в школі, пропонується, де, як пояснити, зміст не зовсім пов'язаний з прикладним життям.
Угу. Угу.
Тобто хімічна формула, ну, вона цікава сама по собі, тільки 5% людей. Решта дітей, коли стикається з цією складною програмою, складним змістом, досить такими науковими поясненнями правил, вони втрачають цікавість до навчання. Вже в 5 класі вони не хочуть ходити в школу здебільшого, вони не розуміють. Оце ускладнення програм, проблема не тільки в підручниках, да, і не стільки в підручниках, бо підручники – це відображення взагалі, ну, учбового процесу. А проблема в тому, що це ускладнення, яке вони зробили за новим стандартом, відбиває бажання в дітей вчитися, а в батьків викликає комплекси неповноцінності, тому що дитина не може засвоїти програму середньої школи.
Взагалі навчатися.
Вони починають її або сварити, або наймати репетитора, або купувати оці домашні завдання, книжки. До речі, було в них запитання, як ви ставитесь до того, що продаються оці домашні завдання.
Угу. Угу.
Кажу, погано ставлюся, але проблема в тому, що ви так побудували цей учбовий процес, що без цього не можна закінчити школу. Ми ж не хочемо, щоб наші діти були невдахами чи мали, ну, погані оцінки.
Угу. Угу. І такий вже і дочірній бізнес, підручники друкуються з домашнім завданням, вони розкуповуються, вони продаються.
Так, репетиторство.
Давайте ми про те, як можна вирішити цю проблему, як зламати можна цю систему і взагалі чи варто це робити. Одразу після невеличкої паузи Оксана Макаренко, лідер громадського об'єднання «Батьківський контроль», сьогодні висловлює в прямому ефірі на каналі ТVi свою окрему думку. Будьте з нами.
Сьогодні свою окрему думку висловлює Оксана Макаренко, власне, головний ідеолог громадського руху «Батьківський контроль». Говоримо ми про результати зустрічі між академіками, які створюють українські підручники для школярів. І ця зустріч відбувалася на тлі того, що рух «Громадський контроль» час від часу критикує, знаходить помилки в українських підручниках. Але я думаю, що високе академічне журі може дорікати тим, що насправді, якщо порівняти книжки, от ви для прикладу взяли книжки, надруковані, скажімо, там в Польщі, мені здається, та, ця англійська мова, питання ціни, наскільки ця важка, але зроблена в Україні книжка, дешевше за, ну, не будемо говорити аналог, а за таку книжку, саме яка адресована дитині першокласнику, але надрукована за кордоном. Наскільки вона дорожча тут? З наліпками, зі стікерами, з картинками мальовничими яскравими.
Питання в тому, що наразі важко оцінювати різницю в ціні, тому що ми не знаємо, скільки ця книжка реально коштувала, собівартість держав.
Це утаємничена інформація?
Ну, тому що ні, вона не утаємничена, але, ну, як з'ясувалося, не досить достовірна, тому що я вже наводила приклад, що ми отримали звіт Рахункової палати, там виявилося, що ціна була настільки перевищена, що можна було б ще 1,5 мільйони книг надрукувати.
Угу. Угу. Угу.
Тому це перше, це те, що виділяє держава, державні кошти. По-друге, весь час батьків збирають кошти в школах, ну, на рівні школи. Ми весь час даємо на парти, на вікна.
Так, але чи означає це, що батьки можуть вимагати і якість книжок, і якість цієї системи, яку впроваджують?
Мусять вимагати, тому що це стосується наших дітей. І ми можемо вибрати школу, ми можемо обрати собі вчителя, ну, але ми не можемо зараз обирати книжки. Їх грифує, видає спеціальний інститут, і наразі там майже немає конкуренції між видавцями. Зараз видавництва шукають авторів, і вони вже конкурують між собою не автори, а видавництва.
Угу.
І так виявлялося всі ці попередні роки, що хто краще знає людину, яка приймає рішення по тендеру, той і виграв. Не найкращий підручник, як ми це бачимо навіть на прикладі цієї математики, а той, хто перший, ну, добіг і виграв тендер.
Угу.
І цю систему, безумовно, зараз треба міняти. І я бачу, що принаймні наміри такі є, і вони про це говорять. На цій конференції було озвучено, що цей інститут буде реорганізовано, і треба поміняти оцю надмірно авторизовану, надмірно концентровану систему на те, щоб на рівні школи могли обирати вчителі разом з батьками книжки, за якими будуть вчитися їх діти. Тобто автори і видавці готують підручники, міністерство їх грифує, вони їх викладають в інтернет, і перед тим, як взяти їх собі в роботу, батьки і вчителі можуть подивитися ці книжки і обрати, за яким вони будуть займатися. І це дуже справедлива, як на мене, система, вона зараз в Польщі така існує. Я думаю, що жодна притомна вчителька не обрала би собі цю математику з помилками, бо вона безпосередньо спілкується з дітьми, з батьками, і ніхто не захоче собі шкодити, брати погані підручники.
Угу. Скільки мало би або які події мали би відбутися в українській системі освіти, щоб загальноосвітні школи перейшли до системи електронної книжки? Наскільки сьогодні ці програми впроваджуються, наскільки вони ефективні і результативні?
По цій системі теж є певний рух. Це, з одного боку, пов'язано з комп'ютеризацією шкіл, бо зараз під комп'ютеризацією мається на увазі, що закупили просто техніку, але в неї немає програм достатньої кількості, які б забезпечували учбовий процес. От зараз почався рух по створенню цих електронних підручників. Створено депозитарій, де вони зберігаються, і можна їх взяти і скачати, але вони незручні, вчителі не дуже хочуть їх брати через те, що їх просто відсканували в 21 столітті, навіть без електронного змісту інтерактивного.
Угу.
І це важко навіть на уроці, прогортати сторінки.
Угу.
Якщо на 300 сторінки треба, щоб 40 дітей водночас чи 30, так.
Вручну, так, вручну.
І це займає багато часу, тому це таке питання, яке ми тільки-тільки настали на цей шлях. І це добре, що воно є.
Угу.
Я знаю, що є така робоча група, яка зараз об'єднала зусилля, і вони створюють інтерактивні книжки. Бо я більше сторонник не електронних книжок, а інтерактивних, бо діти мають різний спосіб, краще запам'ятати інформацію.
Угу.
Хтось аудіо краще сприймає, хтось візуальні образи.
Сприймаєте.
Тому треба, щоб були різні способи, подачі інформації, щоб було... Електронний підручник, він, по-перше, живе набагато довше, не 5 років, а безкінечно.
Угу.
По-друге, легко замінити, якщо дійсно щось не подобається, чи ви винайшлися в процесі тестування якісь помилки, їх треба легко виправити. По-третє, він може містити не одну ілюстрацію, не дві, а дуже багато, тисячі. Ну,
Угу. Ну, а ви знаєте, це класна ідея.
завдання можуть бути індивідуальні для дітей включені
Насправді ніхто з викладачів, ніхто з батьків не скаже, що хтось проти такої системи. Але насправді всі скажуть, а скільки це буде коштувати. От ця система, про яку ми вже багато разів в цій студії озвучили, гроші мають ходити за дитиною, а не розчинятися в кишенях чиновників.
по карманах.
Та. От як змінити, власне, цю систему?
Поки що.
Наскільки готові і академіки, які все своє життя, для них це також неприйнятні речі, про які ви кажете. Хоча мені здається, що навіть якщо будемо говорити про зміст і про якість змісту, то електронна книжка не завадить реалізувати їхні здібності, їхню мудрість в цій електронній книжці.
Ну, зараз говорять про те, що паперові підручники зовсім зникнути не можуть, і це у всьому світі, та навіть де є гарні депозитарії, де можна, ну, будувати оці індивідуальні траєкторії навчання, все одно в тому чи іншому вигляді все ж таки зберігаються ці книжки. Ну, це справедливо, але треба рухатися. Треба просто, щоб були люди, в яких би горіли очі, які б цим займалися з одного боку, а з другого треба, щоб ті, хто є споживачами цієї послуги, вимагали якості. На жаль, така проблема є і серед батьків, ну, бо не так вже й багато людей зараз говорять про це відкрито і вимагають, щоб змінилась якість того, що дається дітям. Багато незадоволених по кулуарах, по
Угу.
між собою на дитячих майданчиках про це говориться, намагаються якось допомогти дітям, але треба більше об'єднуватися і разом потрошку тиснути на систему, що ми не хочемо так більше <laughs> жити, ми хочемо, щоб наші діти здобули зараз вже якісну освіту, ні потім, не колись, не через 10-20 років, а зараз. Так само і в процес іде в тих, хто творить цю систему. Теж не швидко, дуже повільно, але рухається. От на цій конференції, коли я попросила задавати запитання, перше це було таке обурення, як ви взагалі можете, от що ви можете, ви же взагалі не фахівець, чого це ви втручаєтеся в ці підручники. Я їм сказала відверто, ви розумієте, я не хочу брати участь в процесі підручникотворення. Я не є в тому фахівець, це не є нашою метою брати участь, бо нас намагаються останній рік записати майже у всі робочі групи по цих підручниках. Ми вже прочитали, нам дали до того, як почали їх друкувати, всі підручники за третій клас, за п'ятий.
Так.
І, ну, це досить важка така складна робота, їх проаналізувати для нефахівців з одного боку, з іншого боку, мусимо це робити, тому що це наші діти, і ми
І тим більше, якщо, да, важка як для хобі, так дуже важко.
мусимо в цьому розібратися для того, щоб аргументовано сперечатися, доводити, що це погано і ми хочемо іншого.
Ну, от що має відбутися, щоб, власне, залишившись один на сам на сам, один на один дитина і книжка, тому що батьки дуже багато працюють, не встигають прийти на допомогу, не всі можуть дозволити собі додаткових викладачів, репетиторів і тощо. І дитина мала би зрозуміти і знайти всі відповіді на складні питання в цьому підручнику. Є, власне, в Україні такі книжки, такі підручники?
Наразі немає. Це теж одне з питань, яке я піднімала на цій конференції. Я попросила їх все ж таки визначитися, для кого пишуться книжки, підручники. Бо зараз, ну, це питання однозначно не стоїть. Вони і для вчителів, і для батьків, і для дітей. І воно намішано і досить складно. Це таки ми мали ситуацію з цим букварем, коли спочатку були такі великі тексти, вірші надруковані в букварі, а вже всередині десь мали вивчати букви.
Угу.
І авторка обурювалася, що вона мала на увазі, що ці перші тексти – це для вчителів тільки, щоб вони їх читали, а там всередині для дітей, там десь ще помітки для батьків. І всі заплуталися і почали з першого дня змушувати дітей читати оці цеглини текстів.
Третувати, да, дітей. Да.
Діти плакали і втрачали цікавість до навчання. Тому, як на мене, книжка – це соціальний ліфт для дитини. Так, якщо склалося в житті, що, ну, може, не повезло, батьки не можуть допомогти, може, не повезло зустріти свою гарну вчительку, яка все доступно пояснила, можливо, дитина хворіла. І залишившись сам на сам з книжкою, вона її може подивитися, почитати, розібратися самостійно і здобути гарну освіту, незалежно від обставин життєвих. А зараз це навпаки все створено так, що це неможливо дитині самій зрозуміти цю книжку. В 6 класі зробили цю біологію. Там вже досить такі складні процеси і фотосинтезу, і такі досить наукові, які взагалі дитині просто по віку не зрозумілі.
Я дуже сподіваюся, що це наша не остання зустріч, тим більше, що ви готові до не просто контролю, а системного контролю. Я сподіваюся, що до вашого руху якомога більше батьків зможе долучитися залюбки.
Долучайтесь, <laughs> ви теж мати.
І в нас буде нагода ще поговорити, тому що за допомогою розмов про книжки ми можемо говорити ще й про самоосвіту, про будь-яке вдосконалення, тому що час від часу ваші колеги кажуть про те, що насправді книжки українські, українські підручники готують наших дітей до життя в світі, якого не існує. От щоб цього не траплялося, давайте разом будемо знаходити помилки.
Але я хочу зазначити, що вже наприкінці цієї конференції вони підходили до мене, знайомилися і сказали, що готові відкриті слухати батьків, бо самі так само мають дітей і теж не задоволені <laughs> тим, що там.
Угу. Угу. Свіжий погляд. <laughs> Тим, що вони пишуть. Оксана Макаренко висловила свою окрему думку, лідер організації «Батьківський контроль». Я сподіваюся, що ми ще побачимося в цій студії. Ну і можемо запропонувати всім нашим глядачам висловлюватися на нашому сайті, якщо у вас є цікаві ідеї і пропозиції. Зустрінемося завтра у цій же порі. На все добре. Дякую вам, пані Оксано.